У школах Олександрійського району вагоме місце займає розвиток громадянської освіти. Ось і сьогодні у районному відділі освіти Олександрійської райдержадміністрації зібралися представники 16 шкіл району, щоб розповісти про участь школярів у суспільному житті своїх громад і презентувати свої проекти у рамках суспільної акції школярів «Громадянин».
Проекти бувають різними. Ось, наприклад, у нас насаджені алеї, насаджені парки у Приютівці, Протопопівці, прибрано сміттєзвалище в селі Бандурівка. На сьогоднішній день вирішено питання дозвілля організованого, змістовного в селі Ульянівка і в селі Бандурівка. Створено молодіжні ради у Головківській школі і в громаді села Олександрівки. Це все такі моменти, які, звичайно, тільки додають і сприяють саме формуванню громадянських компетентностей, що на сьогоднішній день є визначальним у нашому поступі України до європейської спільноти. Громада вирішує, а ми навчаємо дітей жити у громаді.
Суспільна акція «Громадянин» має всеукраїнський масштаб і проходить у три етапи. Кожна школа здійснює протягом навчального року певний суспільний проект і презентує його спочатку на шкільному, а потім на районному рівні. І зрештою всі учасники направляють свої роботи до Києва і мають право брати участь у всеукраїнському етапі.
І, як правило, щороку діти наші є у Києві, вони презентують свої проекти. Самі активні, я хочу назвати це Новопразький НВК, Цукрозаводський, Головківська школа, Червонокам'янська, які майже щороку відвідують заключний етап суспільної акції, яка проходить у місті Києві. Звичайно, це фото на згадку, це участь у екскурсії до Верховної Ради, де діти знайомляться із життям наших вершителів законів. І, звичайно ж, це презентація своїх проєктів на площі поблизу нашого Київського національного університету, біля пам'ятника Грушевського.
Проекти на акції представили досить різні. Ясинуватська школа, наприклад, презентувала роботу по збереженню столітнього дуба. Бандурівська школа займається питанням організації дозвілля молоді. Зацікавив і проект Новопразького НВК «Віртуальна Європа», за основу якого взяли популярний нині посткросінг або обмін листівками за допомогою мережі інтернет. Він дозволяє не лише знайомитися з різними країнами, але й вивчати культуру і традиції народів світу. А от Добронадіївська школа презентувала проект під назвою «Солдатський мундир. Спочатку честь, а потім чин».
За мету ми взяли історію наших дідів та прадідів. Ми провели пошукову роботу у сайтах obdmemorial.ru та podvihnarod.ru. Це нам дало змогу точно Знайти точні дані про наших дідів та прадідів. Цим ми дуже пишаємося, адже зуміли віднайти історію нашого роду і наших рідних і близьких. Дуже цікавим було те, що підняли архіви, які під час війни, нас це здивувало, збереглися. Це дуже цікаво. А також донесли до своїх родичів, близьких, друзів, що такі існують сайти і можна вести пошукову роботу.
Такі акції допомагають учням з невеличких сіл та селищ повноцінно долучитися до суспільного життя громади і виховують у них громадянську відповідальність перед своєю країною і світом загалом.